Зоя, а ну, годі тобі пилять. Щас комарів буде повна хата. А, це ти, Маруся? Проходь. Я в великій хаті. Здоров. Ой, та що б я робила, Маруся? Оце тільки що варення з папіровки варила. Ти собі не хоч? Ну, дивись, як надумаєш, то приходь збирай. Її там такої нападало страшне. Маруся, ти довгенько погуляєш, ага? Ну, то давай посідаєм, бо я набігалась за сьогодні як собака. На табуретку. О, сідай і ти, чого ж його стоять. Ой, що ти кажеш, Маруся? Нові штори заказала. Ловкі, правда ж? Нравляться? Так возьми, закажи й ти собі новенькі. Ой, Маруся, ти знаєш, що я тоже думала, думала, о, а тоді плюнула, <laughs> взяла й заказала. Думаю, скільки воно тії жизні. Пропаді воно все пропадом. Так а що його там заказувать? Я їм розміри відправила, а вони мені <laughs> прислали готові штори і всьо. Он повісила, та на тому й кончилось. Це в Миргороді дівчата шиють, наші. Не? Да, вони вже 25 год роблять, молодці, видно, що стараються. І що мені понравилось, Маруся, що штори хороші, не якесь гамно, не Китай. І ціни тоже нормальні, бо ти ж знаєш, що я кажду копійку бережу. Зоя десь на них і в інстаграмі підписалась, Тюль. Тюль штори Дивосвіт називається. І дивись, Маруся, до 15 серпня, о, з промокодом «Ялосовета» ще діє 5% скидка. Так що ти можеш ще й скидку получить, якщо не жуватимеш соплі. Ну, я довольна страшне. Ось іди, Маруся, помацаєш, які вони м'якенькі. Іди. О, я то й сама <laughs> вічно ходю, ходю. О, тоді підійду, отак погладю. Ой, думаю, скільки то воно вже надо для щастя. А ти знаєш, Маруся, що даже Іванові понравились. Ага, воно ж вічно ходить зачумлене, нічого не чує і не бачить. О, а це даже і він сказав, що ловкі, і даже й не лаявся. Ото таке дурне. Так що дивись, Маруся, вибирай. Ти собі які хочеш, червоні, а? Ну, тобі туди червонясті підійдуть. Ой, Маруся, та там цвіта які хоч. Очі розбігаються. Вони тобі пришлють, подивишся і вибереш те, що тобі нравиться. Ну а як же?